Доброго дня! Я Кобець Богдан. Хочу представити до вашої уваги науково-дослідницьку роботу з проектування та розробки електролізера для добування водню. Водень є перспективним паливом, яке за умов жорсткого дотримання вимог техніки безпеки може замінити вуглеводневі джерела енергії та зменшити рівень енергетичної залежності. Основним завданням на цьому шляху є забезпечення достатньо високої ефективності виробництва, транспортування та зберігання водню, розробка конкурентоспроможних енергоустановок із його використання, у тому числі для добового і сезонного балансування енерго... енергетичних систем. До того ж, водень є екологічно, екологічно чистим, у всіх розуміннях пальним. Масштабне промислове використання водневої енергетики дозволить подолати ряд екологічних проблем, такі як парниковий ефект, забрудненість повітря тощо. Основна гіпотеза полягала в нашому проєкті в тому, що різні каталітичні розчини та електроди для електролітичного розщеплення води можуть по-різному впливати на швидкість процесу. Для розділення газів можна використовувати неповну перегородку або стійку до середовища мембрану на тканинній основі. Метою проєкту було дослідити різні каталітичні розчини для електролітичного, для електролітичного розщеплення води з різними типами електродів та розробити модель приладу електролізера для добування водню. Матеріали та методи. Методи дослідження. Теоретичні, аналіз, синтез, узагальнення, дедукція. Емпіричні, експеримент, спостереження, опис вимірювання. Моделювання. Для побудови теоретичної бази використовувались різноманітні інтернет-джерела, наукові статті, енциклопедичні дані, табличні дані. Підбір основних елементів з урахуванням їх доступності приладу здійснювався шляхом емпіричних досліджень, підбір розчину, електродів, основи ємкостей, з'єднувальних елементів тощо. Хід роботи наступний. Опрацювати основні правила техніки безпеки, дослідити роботу різних електродів, дослідити різні типи розчинів для електролізу, спроектувати та виготовити, та виготовити відповідну модель електролізера, перевірити роботу приладу та зробити висновки. Техніка безпеки при роботі з електролізером. Не допускати змішування водню та кисню, не допускати відкритого полум'я та електричних розрядів поблизу роботи електролізера. При роботі з електролізером в приміщенні потрібно дотримуватися режиму провітрювання. Перевірка чистоти газів здійснюється лише після запобіжних ємкостей. Дослідження роботи різних електродів. Для підбору електродів було обрано три основних критерії: стійкість анода, незначний опір, доступність. Досліджувались три пари електродів – графіт-графіт, мідь-графіт, мідь-мідь. Було здійснено вимірювання опору трьох різних розчинів – карбонати літію, натрію та калію, трьома парами електродів.
Як ми можемо бачити, за даними таблиці та графіку, найменший, найменший опір серед електродів мають, має пара мідь-мідь, а найбільший опір має пара графіт-графіт, а найменший опір серед розчинів має розчин калій-карбонату. Дослідження ефективності каталітичних розчинів. Для дослідження ефективності роботи розчинів було підібрано три доступних різноманітних розчини карбонатів лужних елементів. Щоб дослідити ефективність роботи розчинів, було побудовано тимчасову конструкцію для порівняльного вимірювання об'ємів виділених газів з використанням графіт-мідної пари електродів. Як бачимо, за даними поданих на графіку, за однакову одиницю часу найбільше виділено газу ми отримали, використовуючи калій-карбонат. Проектування та виготовлення моделей електролізерів. Для проектування моделей використовувалися наступні матеріали. В якості основи використовувався дерев'яний лоток для хімічних реактивів, моделі електролізерів та перегородки мали пластикову структуру, для з'єднання елементів використовувались нейлонові трубки та елементи медичних крапельних систем. Перша та друга моделі мали наступні недоліки. Високий опір та за рахунок відстані між електродами за їх та їх природою. З неповною перегородкою спостерігалося часткове змішування газів та недостатня герметичність при проектуванні електродів в нижній частині приладу. Процес проектування та виготовлення моделей електролізерів. Перша модель, друга модель та третя. Перевірка роботи приладу. Етапи перевірки приладу. Вистоювання з розчином, процес роботи, інтенсивність виділення газів, пропускна здатність, випробування частоти виділених газів в невеликих кількостях. Після перегляду захисту пропоную переглянути відеодемонстрацію роботи приладу в додаткових матеріалах. Результати. Вдалося окремо добути водень та кисень. Потужність приладу не перевищує п'ятнадцять ват. Визначено переваги та недоліки кожної моделі. Доведено, що з підібраних електродів та розчинів найкраще підходить калій-карбонат з парою мідь-графіт. При проектуванні та розробці першої та другої моделі нами було отримано непередбачувані результати, про які йдеться в додаткових матеріалах. Практичне використання приладу. Прилад можна використовувати в кабінеті хімії для добування і збирання кисню та водню. Промислова модель приладу може використовуватись для акумулювання альтернативної енергії. Отож, висновки. Досліджено процес електролізу декількох каталітичних розчинів для електрохімічного розкладу води з різними типами електродів – графіт та мідь, та експериментально доведено роботу двох моделей електролізерів з різними типами електродів та розчинів. Дякую за увагу!
Представляю вашій увазі нашу електролізерну станцію. Її головним приладом є електролізер. Всередині він має стінку з мембраною між електродами, що дає змогу добувати водень та кисень окремо один від одного. Зверху розміщені два штуцери з трубками для виходу газів. Крани на трубках необхідні для керування тиском та стабілізацією виходу кожного з газів. Третій штуцер з краном потрібен для заливання розчину. Електроживлення прилад отримує від зарядного пристрою смартфону. Гази після виходу з електролізера поступають по трубках кожен до своєї ємкості для їх осушення та стабілізації. Також вони запобігають потраплянню полум'я в прилад. Кисень потрапляє в свою ємкість біля електролізера, а ємкості для водню розміщені за стінкою. Менша ємкість необхідна для більш стабільного потоку водню. На стінці розташовані крани для керування шляхами проходу кисню. Один з шляхів виходу обох газів веде до пальника з підставкою. Він поки що від'єднаний, тому що для його роботи потрібно потужніше джерело живлення. Наразі до виходу водню я підключив трубку, яку занурив в мильний розчин, щоб продемонструвати чистоту водню. Чистий водень згорає без детонації. Як бачимо, в нас вийшло добути чистий водень. Доброго дня! Хочу представити до вашої уваги непередбачувані результати досліджень, які були отримані під час розробки першої і другої моделі. Розчин з першої моделі був профільтрований та використовувався для вимірювальних досліджень. З даним розчином випробовувались різні електроди, і досить цікавий результат показала пара мідь-мідь. Розчин при електролізі з мідними електродами став синій, та як мідний анод є розчинний, не спостерігалось утворення синього або чорного осаду. Мідь переходила з анода в розчин, було припущено, що утворюється якийсь комплекс, та відновлювалась на катоді, частково окиснюючись. Зараз пропоную переглянути роботу даного розчину і у порівнянні з іншими. Для цього використовуємо літій карбонат, натрій карбонат і розчин із першої моделі. Занурюємо в них тимчасові мідні електроди, зафіксовані мідні провідники, і підключимо до них джерело живлення на однаковий термін. За результатами видно, що в багатьох розчинах утворились осади, а в розчині з першої моделі цього не спостерігалось. В майбутньому плануємо далі досліджувати даний розчин. Дякую за увагу.